На Донбасі триває автопробіг до Дня перемоги. Військову техніку часів Другої світової сьогодні побачили у Красноармійську і Зеленому полі. У колоні два мотоцикли М-72, вантажівка і позашляховик. Учасники акції у формі солдатів Радянської армії. Напередодні вони були у Краматорську. Як зустрічали там колону, бачила Вікторія Пластун.
Там мальчик, девочка ехали сзади, а мальчик впереди на мотоцикле. Просто вот так она сидели на этом и говорили, и махали бум.
Андрій розповідає, як мотоцикли заїжджали у місто. Зацікавили вони і Ангелінку. Її мама каже, що дівчинка жодного разу в житті не бачила військової техніки, адже сім'я виїхала з Краматорська, тільки-но в місті розпочалися бойові дії.
Но очень страшно наблюдать и понимать, как это было в то время, и понимать, что это происходит и сейчас. Хочется мира, спокойствия и всего остального. Главное, чтобы они не стреляли. Да, котик?
Да.
Ну, <laughs> ты все.
А от ці жінки рідного міста не полишали. Кажуть, мають бути поряд із військовими.
Наши воины нас вывели, нас, людей, взрослых, пожилых, пробудили в нас патриотизм, воины, вот что они сделали.
Ми і їжу готовим, і що вони запросять, кастрюлі, що їм надо, і сітки плетем, кікімори плетем.
Євген, дочекавшись своєї черги, сідає на мотоцикл і розпитує водія, що це за машина. А Роман шкодує, що нині таких машин немає на озброєння армії.
Він використовувався в розвідки, також комендантські взводи його використовували для зв'язку, тому що мотоцикл він дуже маневрений, швидкий.
Доки хлопці вивчають мотоцикли, городяни слухають концерт. Лунають патріотичні пісні, хіти часів Другої світової.
В русском вальсе сквозь года помнить сердце не забудет никогда.
Вікторія Пластун, Артем Українець. Новини на Першому.